Комісія з благоустрою міста спільно з міліцією та санстанцією сьогодні попрацювала по заявках та жалобах громадян. Спочатку члени рейду обстежили центральну частину міста та мікрорайон Артема. На Урицького робоча група намагалася з'ясувати, чому один з сусідів постійно нарікає на дії іншого і надсилає скарги до виконкому. Жоден з мешканців на стукіт не відгукнувся. Та, як виявилося, причина ось в цій споруді, яку один з мешканців вулиці збудував, щоб захиститися від ливневих вод. Конфлікт буде з'ясовано в робочому порядку. На вулиці Красноармійській, куди комісія попрямувала згодом, було виявлено кілька торгівельних об'єктів, володарі та продавці яких, якщо й чули про правила з благоустрою, то не вважають за потрібне їх виконувати. Зокрема, магазин «Овен» відрізняється повною антисанітарією як всередині, так і зовні.
К магазину нормально не подойдешь, тут и щебень большой, крупного такого, и кирпичи, в общем, ноги поломать можно сразу. Это только вот подходишь к магазину. Открываешь дверь, все грязно, антисанитария полнейшая, витрины грязные, а, товар з- э, просто никакому критике не подлежит. Естественно, документов никаких. Ну и начиная от вывески. Вот, пожалуйста, вывеска. Буква Х. Что это за... Э, Сам э, этот павильон торговый тоже, посмотрите, пожалуйста, в каком состоянии. Весь э, требует, уже давно требует ремонта, фасад и э, прилегающая территория. В общем-то, в общем, ш- естественно, составляет сейчас наши специалисты, составляют э, протокол, естественно, будет штраф.
Що й казати, якщо продавець на запитання начальника відділу торгівлі стосовно цінників на продуктів, здивовано кліпаючи очима, відповіла: «А чи треба?» Інша справа – магазин «Продукти», розташований трохи нижче по вулиці. Необхідна документація у підприємця в наявності є, але вітрини, прямо кажучи, чистотою не блищать. Наразі об'єктом займаються спеціалісти санстанції. Відбувся рейд сьогодні і в мікрорайоні Мимовка. Вигляд прибудинкових територій приватного сектора тут гірший за попередньо обстежені вулиці, але це дрібниці у порівнянні зі станом магазинів та ларьків продовольчих товарів. В одному з магазинів комісія виявила ряд порушень по лінії торгівлі.
Ну, во-первых, что антисанитария, во-вторых, мы не давали разрешения на разлив пива, в-третьих, я не знаю, урны, распитие спиртных напитков. Ну, мы чисто, мы давали разрешение, да, разрешение здесь отдела торговли есть, но разрешение на таранку, я не знаю, это запрещено санстанцией, однозначно вообще. И то же самое, даже кондитерские изделия должны храниться в холодильнике.
Зауваження до всіх обстежених об'єктів зроблені були однакові: відсутність урни для сміття, брудні закріплені території, порушення правил торгівлі, відсутність необхідних документів. В ході рейду було складено чотири протоколи. На засіданні адмінкомісії будуть вирішуватися суми штрафів.
А, Что рада, порадовало сегодня в рейде? Это состояние дворов, частных, личных подсобных дворов. А территория вокруг, вы знаете, практически мы не нашли даже один, один по Красноармейской, нашли, который был, территория вокруг была крайне загрязнена. А остальные все дворы чистенькие, цветочки. Вы знаете, просто приятно поразило. И что неприятно, нас удивило и э, расстроило, это отношение владельцев киосков, магазинов на этой территории к своим покупателям. Вокруг территории, вокруг каждого магазина территории э, прилегающие, тротуаров нет, плитка поломанная. Подойдя к магазину, просто нормально подойти невозможно покупателям. Антисанитария в магазинах полнейшая, урн нет, вместо урн какие-то грязные ведра. А ведь здесь он по, во время рейда покупает, в основном покупает товар, вот мы посмотрели, молодые люди, тут же ЖД-техникум, железнодорожное училище, это студенты. И такое отношение к ним просто поразило. Просто поразило. Обидно за тех людей, которые вынуждены покупать продукты вот таких антисанитарийных, у них выбора, конечно, нет, условиях. Будем с этим бороться.
Крім того, плідно попрацювало сьогодні і К Т П, виявивши боржників та осіб, у яких немає договорів на вивіз твердих побутових відходів. Как идет договорная кампания в районе Красноармейской и в районе Мамовки?
В районе Красноармейска идет нормально договорное собрание, там будут э, в воскресенье, здесь будут в субботу. Э, На три часа, пользуясь случаем, хочу пригласить весь микрорайон Собачевки, э, Мимовки. В комитете микрорайона будет заключение договоров. Э, Нормально проходит у нас э, заключение договоров. И на дальнейшее хочется, чтобы не насильно, не штрафовали мы людей. Пожалуйста, заключайте договора, и предприятия в том числе. Штрафы очень большие.